Ставлення суспільства до підприємців змінюється на краще, адже під час повномасштабної війни бізнес проявляє себе союзником і опорою війська. Про це свідчить свіже дослідження, яке провів Gradus Research для Forbes Ukraine. За даними Gradus Research, більше довіри мають ті, хто ближче до людей, представники малого і середнього бізнесу, які уособлюють звичайних людей поруч. До представників великого бізнесу ставлення більш неоднозначне, адже часто він асоціюється з олігархічним минулим або тісними зв'язками з політикою. Щодо ставлення до топ п'ятнадцяти бізнесменів зі списку Forbes, гірше відношення до тих підприємців, які були чи є в політиці. У топі Петро Порошенко. Його баланс довіри складає тридцять п'ять відсотків, тобто йому не довіряє на тридцять п'ять відсотків більше українців, ніж довіряє. Також великий негативний баланс у колишнього політика Сергія Тігіпка – мінус двадцять сім відсотків. Ну а найгірше ставлення у суспільства до Ігоря Коломойського. Його баланс довіри складає сорок сім відсотків. Якщо ж говорити про впізнаваних бізнесменів, то найкраще ставлення до Ріната Ахметова. Довіряють йому значно більше порівняно з іншими бізнесменами подібного масштабу. Найбагатший українець є ще й лідером за часткою тих, хто йому симпатизує – тридцять дев'ять відсотків. Це можна пояснити тим, що його діяльність під час війни системна, благодійна допомога, підтримка армії, гуманітарні проєкти є помітною і сприймається суспільством як реальний внесок, а не тільки як піар, пояснюють соціологи. Автори дослідження зазначають, нині бізнес має гарну можливість зміцнити довіру. Люди помічають конкретні справи, допомогу армії та переселенцям, відбудову громад, які постраждали від війни. Але щоб реально мати позитивний імідж, мало декларативних заяв, потрібні реальні дії.